Вітаю всіх! Трошечки відео. Сьогодні з малий зі мною, тому будуть кусками відео, порціями. Перше, що хочу підняти тему. Господи. Я все розумію. Вам мозок промили, що двадцять до двадцятого квітня Трамп хоче все це прикрутити. Добре, зараз подивимось, але ж ви ж фільтруйте хоч трошки інформацію, що за трындець. Це вже відсутність інтелекту. Війна руйнує інтелект людям, просто його руйнує. Розповім вам на собі прикол. У мене є старий телефон, ще дві тисячі вісімнадцятого року, червоненький Мейзу, я вже на ньому екран міняла, бо малий розбив. Таке. Там була іграшка детектив. Обожнюю детективи. Що ви думаєте, після прильотів кабів, особливо вночі, коли вони прилітали, одинадцята-дванадцята ночі, особливо після кабу, який прилетів не дуже далеко, супермаркет всі знають, я просто не змогла грати більше в цей детектив. Детектив я це більше не граю після, після цього. Було все добре, але оце все мене добило. Навіть оцей період велик, величезний, коли ці каби особливо налітають на місто, так, особливо, я все одно ще не повернулася до своєї улюбленої іграшки. Вона розвиває інтелект ахіренно. Це все ось ідеально. Але коли там треба було в шкатулку впихнути детальку, я нахрен забула, де та шкатулка, і взагалі просто кошмар. Ось вам приклад. Тому фільтруємо новини. Так, до двадцятого квітня буде зупинка бойових дій та обстрілів в Україні. До двадцятого квітня буде зупинка бойових дій та обстрілів в Україні. Буде це до двадцятого квітня. Двійка мечів. Це невизначеність, при цьому це карта ще тупіку якогось результату. До цього йде. До цього помірно йде. По помірності, із того, що ось тут, ось так мені випало, я би сказала зменшення. Зменшення. Обнулення ситуації. Концентрація на цьому питанні так є. Зеленський вилазить, обговорює він це, він це обговорює. Три сторони. Тут питання знайти справедливість. Вони намагаються справедливість в цьому питанні вилізти. Зеленський – головний камінь преткновення, як кажуть, в цьому питанні. Тому що його інтереси, вибачте, залежать від цього. Але те, що воно піде на помірність, це так. Дуже цікаво. Дуже, знаєте. Тепер Великдень беремо. На двадцяте квітня буде зменшення бойових дій та обстрілів в Україні. На двадцяте квітня буде зменшення реально бойових дій та обстрілів в Україні. Буде це на двадцяте квітня? Так, це відповідь так. Зміни. Очікуємо зміни. Ворог.
Буде зменшення, буде. Відразу скажу, буде зменшення, звісно. За зупинка, зменшення, так, дійсно так. Воно йде до цього. В принципі, вони зможуть щось е, досягти чогось в цій війні, зможуть. Очікуємо, це все не просто так. Тому шанси є, до цього йде. Давайте так, на сьогодні до цього йде. Є перспектива, але не очікуйте, будь ласка, вау, супер, все кінець. Не очікуйте.